Просить пробачення в Бога, яка піде шляхом Ісуса. Ісус Христос – це єдиний шлях, тому що Він єдиний прожив це життя безгрішно і свято. Ніхто із нас, із людей, не зміг би цього зробити. Ісус Христос, Він подарував нам цей шанс. І освятитися людина може тільки через Нього. Не тим, що вона просто щось промовила, а тим, що змінився її характер, коли вона йде за Ісусом, читає Слово Боже, бачить Його поведінку, бачить, що Він казав, як вчиняв, і навчається від Нього. Таким чином, якщо вона слухається Бога, якщо вона вчиняє так, як каже Слово Боже, таким чином і трапляється освячення людини. Якщо людина не робить цього, вона ніяким чином не зможе освятитися, і небеса, які безгрішні і святі, вони не зможуть прийняти цю людину, тому що ніщо заплямоване написано у небо не війде. Ісус Христос, Він віддав своє життя для того, щоб ми усі змогли війти туди. Бог Творець, Він не хоче смерті нашої, Він хоче спасіння нашої душі. Найголовніше у житті людини, щоб вона спасла свою душу, поки вона ще дихає на цій землі. Пасха, яку ми святкуємо, це і є Ісус Христос, Син Божий, який заколотий за гріх всього світу. Але звідки пішла ця назва Пасха? У Древньому Єгипті, якщо ми будемо читати книгу «Вихід», написано: «І сказав Господь до Мойсея, це постанова про Пасху, жоден чужинець не буде їсти її, а кожен раб людський, куплений за срібло, коли обріжеш його, тоді він буде їсти її. Приходь та й наймит не буде, приходько та наймит не буде їсти її. В самому домі буде, так, що це? В самому домі буде вона їститься, не винесеш із дому назовні того м'яса й костей». Так, то, був час, коли ізраїльський народ потрапив у єгипетське рабство. Він там був у рабстві вже 400 років, і Бог Творець, він змилувався над своїм народом і послав до нього свого пророка Мойсея, який повів ізраїльський народ і вивів з цього полону. Але що потрібно було заплатити за те, щоб вони звільнилися? Бог Творець насилав на Єгипет 10 казнів, але фараон був дуже жорстокий і не відпускав цих людей. І останнє покарання, яке дав Бог Творець на Єгипет, це він відібрав життя у усякого першого младенец, как младенец?
Малятко.
Ну, каже, маленька дитинка.
Да. А сейчас первенцы, это
Так і буде первенець. Первісток.
Первістки.
Да.
Усякого первістка, да. Що ще? І останнє покарання, яке Бог Творець наслав на Єгипет, це було знищення первістків. І от щоб ізраїльському народу не позбутися первістків, щоб не вбиті були їхні первістки, діти їхні, то Бог Творець сказав їм заколоти Пасху. І ця Пасха було ягня, яке вони повинні були взяти і до свого дому. І 4 дні до того часу, як Бог Творець сказав, що я пошлю свого янгола, губителя, для того, щоб забрати всіх первістків. 4 дні до цього часу потрібно було вирощувати це ягнятко. Воно жило у родині. І ось на цей четвертий день, у 14-й день, від 10 до 14, потрібно було заколоти цього ягня та помазати його кров'ю косяки своїх дверей. І для того, щоб янгол-губитель, він пройшов повз. Пасха, воно переводиться як пройти повз, оминути. І що ж оминає цей янгол? Той, хто хотів, щоб його первістки були живі, він зробив те, що наказав Господь Творець. Пасха у древньому Єгипті, вона звершувалась для того, щоб звільнився ізраїльський народ від цього 400-річного рабства, у якому вони були у Єгипті. І на сьогоднішній день, коли ми святкуємо Пасху, сьогоднішнє ягня від Бога для нас — це є Ісус Христос. І Він звільняє нас також від рабства, від рабства гріха. Цей полон гріху сьогодні полонив кожну людину. Немає жодної людини у світі, яка б не згрішила. І для того Ісус Христос, Він прийшов, щоб стати цим Божим ягням, яке закололи за гріхи всього людства. Він вже